Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І так як жінка трохи зайнялась пробою, ми ніколи не пробували на Херсонщині вирощувати отакі туї. Бачите, різні, різні туї. В лютому місяці в кінці ми садили в касети. Є різні, бачите, є різні. І деяка більша виросла, деяка менша, звичайно, але окоренилася. Вона є така, як ялинка, бачите, але корінь є. Бачите, як ялинка вона колиться. А тут туя. Як називається, не знаю, але є. І ще є одне. Я вам зараз покажу. Це жінка моя з дочкою.
Привіт, привіт.
Опа, ну, отак. І вони затіяли <laughs> посадити собі туї.
Займаються
Самі я вам показував колись. Так вони укоренилися. А це аж тепер трошки місця я їм залишив. І вони з дочкою саджають свої туї. Це вони самі виростили, бачите? Подивилися, вкорінили. Правда, уход багато, поливання, бо в касеті було. От такі касети брали великі, здорові від Агротерема. І ви бачите, супер, супер. Зараз покажу вам коренево. Виліз аж туди вже.
Так.
Тут є різні, бачите, це якась, бачите, тут є різні туйки.
Це така стрижеться начебто.
Так. О, бачите, тут є туйки і таке якесь інтересне.
Тут три вида.
Три вида є, так.
Так.
І от тут є ще таке, бачите, ну красиво.
Тут є ще з Польщі привезені. Ці з Польщі привезені.
А вона нащепила і вийшло, бачите, таке вийшло.
Тут є навіть така, що лягає, стелиться. Такі туйки є, во.
Ага, сама робила і воно, бачите, розрослося.
Садили таку маленьку.
Опа.
Отаку маленьку садили.
Малесенькі такі посадила вона, і вона вже так виросла.
І оце таке виросло.
Вже давно треба було пересадити.
Але не було місця.
Місця раз і так. І все тикала, тикала, <laughs> навіть ялинку потикала. З ялинки не знаю, чи щось вийшло. З ялинки от тільки так, а корінці чуть-чуть, ну, мабуть, толку не буде. Бачите. А туйки непогані. Туйки непогані, гляньте які.
Особливо голубу виростити дуже тяжко.
О, бачите. Так що садимо, поки виростуть чуть-чуть, можна буде і, як то кажеться, продати. За 2 роки я вам покажу, які вони пересаджені можуть бути. От така, бачите, це дворічна. Це дворічна бралася. Це нам подарували одну, але я знаю, що сажали з касети польську. Це весною буде 3 роки.
Прошлий рік ми квіти пробували. Думали, а ну, розмножимо. І дивіться, такі гарненькі, теж від цього брали, щепили, розсадювали. Але були у нас такі великі, високо, бачите, рослі. Ну і були низькорослі, от такі гарненькі, бачите? От такі гарні є. А це високо. Але так як тут вже свій канал, вони, хто вирощує, набив. І переважно купляють тих, хто знають. Тут дуже багато займаються тими. Набагато більше, чим навіть кажу, у нас, хоч в районі, на Херсонщині. Тут більше, набагато. І я цього року побачив, і не тільки побачив, як йде лаванда. Я вам бував показував на ринку, на гуртовому продається лаванда. Там кущики малесенькі від 80 до 100 з лишнім. Отакі лаванди. Це ми взяли в цьому році. Взяли у Максима. І він нам вислав лаванду. Так само корень замочується в корневіном і висаджується в касети, і буде вам розсада отакої лаванди. Ну, це великі кущі, якраз є вибір. Прошлий рік теж для проби ми взяли, думали, але не так то пішло. Вона трошки у нас примерзла. Трошки примерзла. І не було з чого і взяти. Але цього року ми її накриємо обов'язково. І тут, бачите, вона розрослася. Ми нічого не стригли, ні нічого. Але от така гарна. Пахне дуже добре. І це я говорю не тільки для того, щоб я зайнявся, чи ми зайнялися таким бізнесом, а люди, які, допустимо, хочуть собі зробити бізнес такий по квітах. Це, ну, гроші є. Вижити можна, як то кажеться. Можна їздити чи по селах, чи навіть в районному центрі. Я розумію, війна не до цього, але все рівно можна садити. І воно виходить непогано. Зараз я вам покажу, яку прошлорічну тую ми висадили, яка вона зараз є. Оце ми прошлий рік. Бачите, теж різні. Жінка пробувала. О, бачите, отакі. І у нас отакі виросли. Хоч кажу, квіти тут є, але вони високо рослі. І такі у нас лохина. Теж пробували, теж вона виросла, так що можна. Так як наша оце досі альпійська суниця ще є. Були морози, сьогодні вже зрання не було морозу. І такі є, така альпійська суниця. Сьогодні вже якого жовтня, 23. І вже от така у нас суниця.
Бачите, навіть є дуже багато, можна позбирати. Отака прошлорічна туйка. Можна, кажу, заробляти на всьому. Хоч суниця сама, суниця, отакий кущ з маленького цього, він вирощується з насіння. З насіння вирощується, так як тут насіння є. Бачите, теж можна собі такий бізнес посадити. А це ми посадили б нашу брілу. Теж на усики, касети і от такі, виходить, бачите, непогана полуниця. Посадили для себе. І дойду знову до нашого. І отакі на цьому кущові, бачите, такі є. Дойду до нашої лаванди. І цього року будемо ми вирощувати. Все ж таки ми вирішили, часу трошки більше є, попробувати розсадити в касети нашу лаванду. Як, що до чого, у відео про окорінення дуже. От прошлорічна у нас отака є, бачите, о. Це перший, що ми пробували. Тут на сонечку просто дуже добре виросла. І бувши на ринку, дивився, що беруть і квіти беруть, і беруть лаванду. Непогано беруть лаванду. Так само будемо робити ми в цьому році. За що купили, трохи розрослася. І це будемо для проби. Просто для проби. Якщо в нас вдасться це все зробити, в майбутньому можна, як з поверненням на Херсонщину, можна зайнятися таким невеликим теж бізнесом, так як теплички є. І будемо вирощувати. Поки пробуємо ми тут, на Львівщині. Навіть дехто і на малині. От бачите, ще досі малина є. Бачите, ось ще досі малина є. Теж вона перемерша, як говориться, відбиває, гляньте, яка малина ще є. Бачите? Гляньте. Гляньте, бачите? Це вже ми садили. Посадили три вида. Тут є полка чи полана. Ще є, ну, різні сорти, я вже і не пам'ятаю, які є, але красиво, от бачите. Дивіться, яка малина в даний час. Бачите, в даний час. Як суниця, так і малина.
І тут туйки посадили. З касет витягли. І теж підливання, то буде у вас непоганий, кажу, результат. <laughs> Навіть пробували позапрошлий рік самі, ну це ми вже робили на Херсонщині, таку троянду. І ми посадили, і вона розрослася, вже їй 2 роки. Вже є 2 роки. Ми позапрошлий рік ще посадили, як приїхали прямо з гілки. І у нас прийнялася, і ми її посадили тут. Ось такий результат. І кому треба ще, хоч скажу, такий непоганий бізнес, це береться по одному, потім розмножується, і будете мати для себе, для задоволення або для пересадки і далі. З куща вийде багато, продаються великі кущі. О, і ви можете зробити собі дуже багато розсадин, розсадити весною і продавати. Так що контакти Максима є. Кому треба, будь ласка. А ми будемо займатися нашою далі роботою, так як треба якось жити і виживати. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України.
Черенкована весною і до осені отака от виростає розсада. Коли вона цвісти буде?
В цьому році цвіла.
Ага, цвіла.
Але цвіт обрізається.
Угу. Ну це для чого?
Щоб вона широка росла.
Ага.
А якщо її не обрізати, вона така вгору витягується свічкою.
Щоб вона широка була, і треба цвіт обрізати, щоб кущ був ширший. Якщо не обрізати, вона буде так вгору рости свічкою, так? Так, все. То будемо вирощувати. То приїхав, мамі зараз візьму, будемо також розводити собі лаванду. Дивіться, який кущ гарний. Це наступний рік буде така вже гарна, гарна квітка, так?
Якщо її постригти там хоча б з два рази на початку літа, то вона буде вже десь в діаметрі до метра.
До побачення.
До метра в діаметрі буде.
Дивіться Відео.
Ну супер, бомба. Добре.